Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Наталя і, як ви вже могли побачити по назві відео, сьогодні будуть покупки з сайту Temu і є ще також посилочка невеличка з AliExpress. Тому, якщо вам цікаво, давайте будемо продовжувати. Декілька посилочок було саме до Різдва, до прикрашання ялинки, до адвент-календарю, але, на жаль, вони затрималися, прийшли пізніше, тому вже показую по факту. Напевно, почну з першого. Я замовила формочки для імбирного печива чи будь-якого печива з штампиками. Воно насправді дуже класне. Ми ще його не використовували, тому що в моїх планах було, що я покладу дані формочки в адвент-календар. Але так як вони не прийшли вчасно, то ми випікали з дітками, в них було завдання напекти імбирного печива та його прикрасити. Вони це робили до Миколайчика, щоб залишити Миколайчику з чаєм. Тому просто прийшло, просто будемо пекти ще раз і неодноразово, тому що всі нас люблять це ароматне печиво. Так, це перше. Наступне, дуже мені на сайті сподобалися дві наволочки з ялинками. Вони виглядали як три де зображення. Я думала, що воно вишите нитками. Ну, треба було, напевно, більше, більш ретельно читати опис насправді. Тому що прийшли мені ось такі дві наволочки. Я не скажу, що вони погані, але якщо дивитися зблизька, таке, не сильно. Але я думаю, в загальній картинці, то воно буде виглядати гарно. Це одна така. Я в різних, до речі, продавців ці замовляла, навіть пакування різні. Так, і іншу взяла ось таку, де багато ялиночок. Так то непогані. Я замовляла так років сім назад, якщо не більше, з AliExpress дві новорічні наволочки, якось у відео вам покажу. Вони більш такі, ніби як ситцеві, мішковина, то насправді вони, напевно, мені подобаються по якості менші. Ці такі приємненькі на дотик. Ну, штучна тканина, не натуральна, це не бавовна. Також е, в тортик, який я планую зробити, чи кексик на Новий рік, замовила такий топер.
Hello дві тисячі двадцять п'ять. Е, так, замовила непогано, золотеньке тут, як завжди, напевно, треба плівочку зняти. Але, чесно кажучи, воно так запаковане було, що один топер в мене прийшов повністю зламаний. Цей ще нормальний. Так, тепер перейдемо до того, про що я казала, що деякі речі я замовляла для того, щоб прикрашати дім і ялинку в тому числі. І це позаду мене будуть такі бурулічки на ялинку. Я їх замовила в різних продавців по десять штук в наборі, три різних види. По-перше, вирішила, щоб побачити, яка в них якість. По-друге, щоб вони були різної форми. Мені здається, це так цікаво, тому що в природі дійсно немає практично нічого однакового, і я вирішила, що так буде ефектніше. Тому я замовила такі. Одні прийшли взагалі, ну, знаєте, сам пластик такий ідеальний, він так виблискує. Хоча на фоні всього на ялинці виблискують абсолютно всі три види, і кожна по-своєму особлива. Я потім ближче вам покажу, чи тут вставлю, як воно все виглядає. Також для прикрашання я замовила тонку оксамитову стрічку червоного кольору. Ще її не використовувала, якраз зніму відео і буду вже доприкрашати. Напевно, я не впевнена, чи на ялинку буду робити бантики, але дуже хочу тут в вітальні зробити на телевізор. У мене штучна ялинка давно вже куплена була, я її кладу на поличку. Там бантики пов'язати. Планую на кухні на люстру, напевно, якщо буду робити композицію. І на столі в мене стоїть жива ялинка. Я також хотіла б, щоб два-три бантика з довгими стрічками звисали. Мені це дуже подобається. Так, що ще такого святкового? З святкового також <laughs> замовила я дзвіночки. Тут в наборі прийшло вісім штук. Непогані взагалі. Цікавенькі такі, я думаю, теж може використати чи для віночка, які на двері буду робити, чи на кухні. Так само в композиціях можна подобавляти. Навіть на ялинку можна взяти ось цю оксамитову стрічку і дуже гарно оформити. Будемо робити це ще. Так, і один замовила, ну, як було на фотографіях, просто чудесний. Ну, якщо порівняти з попередніми якість, це таке щось дуже тоненьке, дуже неакуратне. Воно не дзеленчить практично. Він коштував, напевно, так як вони всі, чи що. Ну, тобто не дешево він коштував, зовсім не бюджетно, але ну, те, що прийшло, мені взагалі не сподобалося. Так, напевно, з такого ялинкового все. Тепер покажу річ, яку я раджу, напевно, всім замовити, тому що косметички, дорожні, зберігати щось вдома – це дуже потрібна річ. Вона псується з часом, і в мене була одна косметичка, напевно, ще десь ну, з мого дитинства, з років десяти.
І вже цього року я її викинула, тому що вона почала, так, знаєте, тріпатися. Ну, вже, певно, час її минув. Я на AliExpress влітку замовила таку ж саму косметичку, лише не в такому матеріалі, ніби кофтинка, а звичайний. Чим вона класна? Ось так вона, ти тримаєш. Коли ми розщипаємо, у нас виходить ось така косметичка, контейнер. Тут на блискавці ще є посередині кишенька, дуже зручно. Тут збоку є кишенька, і тут маленькі ще також одненьке менше відділення на два поділено. Дуже містка, я з нею їздила на море, дуже мені було зручно, і я зрозуміла, що я хочу ще одну, щоб була не лише для подорожей, а ще одна була для моєї косметики, догляду, яким я користуюсь кожного дня, тому що туалетного столика я не маю, і я завжди беру косметичку засобами, беру, сідаю і фарбуюся, догляд за обличчям роблю. Тому я замовила ще одну. Для організації на кухні я замовила ось такий тримач для чашок. Він вставляється за поличку і сюди можна повісити чашки. Все добре, він якісний, але щось я прогадала з нашими шафками, що там, де я планувала, він не влазить, тому що в нас зачиняється ось так. І він в мене без діла, я, напевно, його буду продавати, тому що він мені безтолковий. Якось я прогадала, якось закинула в корзину, все разом замовила, десь, думаю, нехай буде. Але не подумала логічно, що він мені не підходить. Також замовила тримачі, які можна приклеювати до меблів, до стіни, до будь-чого, щоб щось повісити, такі гачечки. Десь рік назад я замовляла на AliExpress, прийшли значно якісніші, металеві, але вони чомусь не тримаються. Я їх замовила для донечки на стіл, тому що повісити якось рюкзачка, сумочку, щось неважке, але вони взагалі чомусь не тримають. Ми вже пробували різні види двостороннього скотчу, щось нічого нам не підходить. Тому замовила їх саме з надією на ось це, на ці клейку основу, і надію, що, можливо, вона буде тримати. Не знаю, чи буду ці чіпляти, вони мені не дуже якісні, подобаються. Буду пробувати ті, ні, то буду пробувати ці, ну таке. Бо потрібно, бо це зручно, тому що їздить робот-пилосос, дуже багато всього постійно піднімати, а так хоч щось не потрібно буде піднімати. Наступна посилка це буде з AliExpress. У нас робот, робот-пилосос Xiaomi, і я побачила, що значно дешевше комплектуючі такі змінні розхідні матеріали купувати саме на AliExpress. І цього разу я замовила прям комбо Тому що попередній раз я замовила, напевно, фільтр лише. А купляла окремо мопи, то значно дорожче виходить. Отаких, це набір був, от я взяла, бо там можна різні комплектації робити, по кольору так само, чи пилосос чорний, чи білий, від цього залежить, які вам потрібні комплектуючі. Взяла дві ганчірки, вони швидко зношуються. Далі взяла такий фільтр, який всередині в пилососі ставиться і на нього закручується волосся. Ще, до речі, ми його жодного разу не змінювали. Пилосос сам каже, що замінити, вибиває ніби як помилка або як побажання, що майбутнім е, треба замінити. Фільтр. Фільтри змінювали не раз і купувала його до того значно дорожче, ніж купувала на AliExpress, а приходить один в один. Так, і два таких, чим він за-, замітає, так сказати. Теж, і також ще в наборі і щіточка йшла. Напевно, чи до, до фільтра, я думаю. Так, і також замовила чотири е, губки для макіяжу а-ля Beauty Blender. В мене був і оригінальний Beauty Blender, і від Real Techniques спонжі. Всі вони приблизно однакові. Замовила я одного разу з AliExpress, мені дуже сподобалось і не бачу сенсу не переплачувати нічого, тому що це розхідник, її постійно і так треба мити і змінювати теж часто, щоб не було о, проблем зі шкірою. шкірою. Минулий раз я замовляла в боксі ось такі чотири штуки. Цього разу, відповідно, не замовляла, тому що бокс в мене є, він мені більше не потрібен. Чесно, губка, губки дуже класні, бачите, є різної форми. Теж мені подобається. Кожна по-своєму класна, насправді. Я користуюся там по черзі, по тому, як вони чистенькі, і все. І таке взагалі, оце, от реально, отакої форми Beauty Blender. Він в мене був, я якось виграла в конкурсі, пам'ятаю. Супер. Ну, можливо, він трішки такий плотніший, ніж Beauty Blender. Хоча я теж можу вже помилятися, вже багато років минуло, як він в мене був. Але як намочити, вони всі будуть пружненькі, гарненькі. Тому, хто таким користується, я наношу бі бі, то мені дуже подобається. Бо пензлики бувають свої нюанси, а це робить просто ефект тоненької, гарної другої шкіри. Я планую вам показати, як виглядають бурулечки на ялинці. Е, також ми вчора ввечері робили заготовки горішок з дітками. Я зазвичай печу раніше саме тісто, форми. Після того воно вихолоне, збираю його в контейнері і ставлю в холодне місце. В моєму випадку це балкон, тут завжди прохолодно. І також за декілька днів до Різдва я їх перемазую згущеним молоком. І краще, щоб вони постояли декілька днів. Насправді вони такі надзвичайно смачні і більш смачніші, чим просто перемазати, відразу їсти.
Е, тому я також думаю, що, можливо, вставлю частинку цього процесу. Мені допомагали діти, вони прям дуже це все люблять. Вчора я буквально лише робила з цією сковорідкою для горішків, а вони всі мені кульки підготовили. Я вранці зготувала тісто, а ввечері ми зробили разом з дітками горішки. Хочу показати вам таку неймовірно гарну різдвяну кулю. Мого сина е, таємний Санта був у школі, а цього разу, той подарунок, до речі, я чомусь не зняла, дуже класно я склала. А цього разу на англійській вони з дітками вирішили. Ось таку кульку подарує мій синочок. І я тут взяла все, щоб запакувати. Е, така, знаєте, яка в мене була <laughs> коробочка, ущільнювач, папір, стрічка. Тому зараз буду запаковувати. Ось такий пакуночок вийшов. Я згадала, що ще хотіла ставити гілочку ялиночки. Мені здається, дуже гарненько вийшло, казково так. Взагалі я люблю пакувати з двостороннім скотчем. Проте, щось я в жодному магазині не можу його знайти. Лише будівельний є і все.
Ось і прийшов час зготувати горішки. Насправді, тісто для горішків можна готувати набагато раніше, якщо вам є де його зберігати. Цього року я це роблю з запізненням, проте вже прийшов час і думаю сьогодні виділити на це час. Тому зараз роблю тісто. Для того беру п'ятсот двадцять грамів борошна. Взагалі в мене в рецепті пише чотири склянки борошна, тому якщо у вас є оця мірна склянка, то можна брати так.
Так, далі триста грамів масла чи маргарину. Ну, зараз краще, звісно, брати масло, але на маргарині, до речі, мені вони подобаються значно більше. Вони мені смачніші. Але зараз є і різне масло, скажімо так. Також туди піде склянка цукру або ж двісті грамів цукру і три жовтки, але я сьогодні вирішила взяти просто два яйця, тому що в мене після штолена залишилися білки, і тому дуже багато, знаєте, відходів, я думаю, нічого страшного. Так, також потрібно додати буде дві столових ложки сметани та пів чайної ложки соди погасити оцтом. Це все змішати, перемішати. Спочатку перетремо борошно в крихту з маслом, після того я окремо змішую міксером ретельно, щоб розчинився весь цукор. І вже потім додаю одне до другого, перемішую всі інгредієнти і вимішую тісто. І ставлю його постояти в холодильник. А після того вже починаю робити кульки і робити безпосередньо горішки.
Приблизно тиждень так вони в мене зберігалися в прохолодному місці, герметично закриті, і через тиждень перемащувала їх стандартно згущеним молоком. Єдине, цього разу додала дані крихти, які теркою забирала частинку, і в кожним клала горішок грецький. Ось, потім присипала пудрою і чудовий десерт смачний з дитинства готовий. Я дуже дякую вам за перегляд мого відео, за увагу до мене та мого каналу. Мені надзвичайно приємно, коли бачу ваші підписки, лайки, коментарі. Надіюся, сьогодні була для вас чимось корисна, ви змогли щось взяти з мого відео для себе, чи просто насолодитися, чи просто провести цей час зі мною. Дуже-дуже вам дякую. Зустрінемося у наступному відео. До зустрічі! Па-па!